Сама виставка називається «S.A.L.V.E», а в перекладі з латині це «привіт». Але тут не про вітання, не про вічливість, це скоріше запрошення бути в просторі, бути відкритим, бути тут і зараз. Якщо взяти S.A.L.V.E як абревіатуру, то це буде сенс, любов, світло, вразливість, існування. П'ять таких основ, яких не буває одночасно. Зазвичай це такі основи стабільності, але тут про якраз відсутність стабільність, про хиткий стан, про відсутність якогось фундаменту життя важливого. Сам простір виставки, він поділений на дві частини. Половина виставки застілена дзеркальною плівкою. Сама ця дзеркальна плівка, фольга – це якраз не про блиск, це про вразливість, це про крихкість, це про відсутність фундаменту, відсутність стійкості. Як сама фольга, вона дуже така легко змінюється, так від кожного руху, так само і сама людина, вона дуже вразлива до всього на світі. І ця фольга, вона як певним є віддзеркаленням, дзеркалом наших дій, що наш фундамент, наша основа – це є відображення нас самих. В просторі під є ще такі прозорі елементи, візерунки, вони такі дзеркальні. Це про те, щоб показати, які ми всі крихкі, як, що начебто вони невагомі, але вони дуже реагують до кожного дотику. Якраз про нашу вразливість, нашу відкритість, навіть коли ми хочемо трохи сховатися в собі, все рівно, щоб ми були відкриті до світу. Також на виставці представлені металеві квіти, як на стіні, так само на роботах є металеві квіти. Ці металеві квіти – це такий собі парадокс між красою та вразливістю. Це не захист, це не щит, це як це не боятися, що краса вона може бути вразливою, це відкритість. Ще є квітка, квітка-колючка – це про страх або про його відсутність. Це про можливість прорости там, де немає ґрунту. Що квітка, вона, незважаючи на те, що немає основи і опори, вона все рівно намагається прорости, і її колючки – це як такий собі захист.
Ці вигнуті рамки – це, це не просто портрет, це фіксація стану. Не просто тут і зараз, як лінійний портрет, це фіксація стану, який стан в моменті. Я намагалася зробити всю свою виставку, щоб вона була з такими природніми мотивами, щоб не було геометричних ліній, тому що ми всі пішли від природи, все йде звідти. Я намагалася зробити живий простір, який би дуже був співзвучний нам. А ще чому багато тут колючих елементів, тому що коли ми говоримо про вразливість, ми намагаємося себе трохи захистити. І це як є такий певний природній захисний елемент, що поруч з дуже плавними ніжними лініями йдуть і гострі акценти. Я намагалася створити нульовий простір. Я вважаю, що білий колір – це чиста єдиниця, як чистий листок. Це ідеальний чистий простір, куди ми заходимо, і там, де вже ми нашаровуємо певні сенси, певні ідеї, вони з'являються, коли є повна чистота. Ця чистота нам дозволяє відчути, дозволяє почути щось. Тут немає зайвого шуму, тут є відбір. Ідеальний мінімалістичний відбір, який повинен глядача спробувати занурити в інший світ. Він такий легкий, цей стан, щоб глядач міг пропустити це крізь себе. Я ставлю запитання, що залишається після цієї крихкості, що є після нестабільності.